Вправа чотириста шістдесят три. Одна сторона трикутника дорівнює а сантиметрів, а дві інші по b сантиметрів. Запиши вираз для обчислення периметра P трикутника та знайди його значення, якщо а дорівнює вісім, b дорівнює сім. Ну що ж, давайте міркувати. Ось я нарисував тут трикутник, у якого одна сторона А, а дві інші по Б. Такий трикутник, до речі, називається рівнобедрений. Отже, як знайти його периметр? Треба знайти суму всіх сторін А плюс Б плюс Б. Отже, записуємо тоді. Якщо одна сторона трикутника дорівнює, дорівнює А сантиметрів, а дві інші по Б сантиметрів, то його периметр П дорівнює або рівне. Ну і пишемо. Тоді треба А плюс Б і плюс Б. Такий буде вираз. Так? І це буде дорівнювати тоді. Ну, B плюс B це буде два B, і ми можемо записати, що це дорівнює А плюс два B. Ну і в дужках запишемо, що це все в сантиметрах. Добре, вираз ми записали А плюс два B сантиметрів. Тепер е, треба знайти його значення. Пишемо, якщо, якщо А дорівнює вісім, а Б дорівнює сім, то наш вираз А плюс два Б буде дорівнювати. Замість А пишемо вісім плюс два, що множиться, замість Б пишемо сім. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на сім це чотирнадцять. І це дорівнює тоді, давайте перенесемо.
вісім плюс два на сім це чотирнадцять, а вісім плюс чотирнадцять це буде двадцять два. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це і є наш периметр. Ми обчислили його значення. Записуємо відповідь. Отже, нам треба записати вираз для обчислення периметра. Вираз у нас є а плюс два б. Пишемо а плюс два б. Ну, я б все-таки записав ось так, що в сантиметрах. Можна писати, напевно, просто а плюс два б. Незрозуміло, коли так, коли так. Так, і треба записати його значення. Ми знайшли значення двадцять два сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення периметра трикутника. На цьому вправу завершено.